Оце так шашлики. дев'ятого березня за Коростенем відпочивальники не справились з вогнем. Підгоріло м'ясо і навіть автівка. Такі фотографії вже сколихнули місто. Я так розумію, це шашлики восьмого березня так завершились у людей.
Ну, на превеликий жаль, статистика йде вгору по виникненню пожеж на території не лише Коростенщини, а, мабуть, всієї Житомирської області і нашого регіону. Здавалося б, нічого поганого люди не зробили, поїхали відпочивати, але не врахували вітер, не врахували відстань автомобіля від вогнища, тому, завдячуючи цим факторам, вогонь швидко поширився до транспортного засобу, в результаті чого вогнем автомобіль був знищено майже повністю.
Більше трьох тисяч літрів пального виїздили вогнеборці за останні десять днів. На сьогоднішній день ріст пожеж складає більше двохсот відсотків по місту і району. Сергій Болеславович ділиться останніми фото і говорить, що в кожному селі знаходиться небайдужа людина, яка починає боротьбу з сухою травою, а в результаті доводиться телефонувати на сто один. В основному це люди похилого віку.
Ще, знаєте, який фактор вражає? Те, що дзвонять в першу чергу до своїх дітей, до своїх онуків, племінників, які проживають в місті Житомирі, в Києві, в Рівному. Вони дзвонять сюди на гарячу лінію, на службу порятунку, погрожують, якщо через п'ять хвилин ми не дістанемося в відстані п'ятдесят кілометрів, до нас вже будуть вживатися заходи. Ну скажіть, будь ласка, коли більше сорока викликів за добу, ну які ще заходи можна вживати до нас тоді? До кого сьогодні треба вживати заходи? Вибачте, це вже емоції, але давайте вже питати з тих онуків, з тих дітей, яких родичі знаходяться в цих населених пунктах, навмисно скоюють ці злочини, наче це не назвеш. Чому до цього часу ви їх не забрали на цей пожежонебезпечний період, свою бабушку, дідушку? Чому ви не наняли людини саме, якщо не можете приїхати, або викосати, зробити порядок на присадібній ділянці? Ну, звичайно, дивитися в вікно, і коли стемніло, бачити, що вогонь підходить за декілька кілометрів, і подзвонити, і тут розказувати, як нам діяти, куди в першу чергу треба їхати, кого рятувати, це проще всього. Давайте почнемо з своєї свідомості і будемо берегти той край, де ми живемо. Будемо дбати про тих мешканців, які знаходяться поруч з нами, про тих тварин, які сьогодні живуть в лісі і полях. Будь ласка, люди добрі, давайте берегти себе і свою природу.